Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Відповідні п'ять метрів і Шомо пробиває удар і влучає. Так ось, вісімдесят дев'ятий номер Вадим Плахотнюк, без номеру Олександр Лукашук, Кононенко Олексій, сьомий номер, Артем Козоріс, шістдесят. Збігається, саме він залишається. Удар, виручає зараз кіпер на місці. Страж воріт Вадим Поляков, рикошет, стійка, ой-ой-ой. Щось, який каменя на каменю не залишив від Каркер Бінотелло. Зараз момент! два нуль. Ну, знаєте, такий неуговорний м'яч залітає, але на сьомій хвилині поєдинку. А, так ось, дивізіон бронз, ей джі ті плюс, також цікава команда. Прямий ефір закінчив. Ченко, черговий постріл, один з найактивніших гравців Team Kyiv, Шоєв, боротьба! Який же перекат, ну що треба забивати? три нуль! М'яч в полі залишається, як же ж обрізає, два в нуль. Ну хто ж так дозволяє вийти? Ну що, можна ховати? І це робить самостійно. п'ять хвилин до закінчення першої половини зустрічі. І, в принципі, це серйозна перевага, серйозний гандикап, тому що непогано, непогано. Ну ось і саме Вадим Поляков зараз підбадьорює своїх партнерів, що щось створилось, ближня дев'ятка. Стріляє два, знову Алішер Шоєв не повертається чомусь назад. Можливо, обрізка, Собченко, передача п'ять нуль. Хет-трик від...
В глибокому нокауті, це навіть не нокдаун, це точно простріл. Собченко виручає, дві секунди. Навіть одна секунда залишається. Одна секунда. Я думаю, на цьому він точно ще зупинятися не буде. Шоєв технічно відкладений фол буде зароблений. Як я розумію, ворота порожні, м'яч шостий. Штанга, м'яч стійко влучає. Ось такий момент. Марцун, Шепа. Павлов. Ще розрухався Павлов. Знову помилка. два в один. Ющенко. Ну що, Шоєв буде гол Ющенко. п'ять один. Команда, і бачимо моменти, то Ющенко та компанія створює. Ющенко, Олег Ющенко продирає опонента. Ющенко, удар. Знову Кириченко на місці. Однозначно в другому проявляють характер. І вже створили не один момент, хоча зараз може помилитися, Пшоно дістає м'яч чи ні. Таки шість один. Знову обрізка. Євстігнєєв, дубль номер два. Денис Євстігнєєв обігрує легко свого опонента. Обігрує Полякова. Хотів покер зараз робити Владислав Павлов. Дубль номер два у нього обов'язково буде. Да, шикарна передача на Євстігнєєва. А де ж ліва нога, Денисе? Все це на нашому турнірі Street Football Challenge. Підключайтесь, дивізіон бронз у нас другий тур, удар. Потім хет-трик від капітана Владислава Павлова і гол Романа Марцуна. Такі справи були в таймі першому. п'ять нуль, у другому Тім Київ. тридцять дев'ятій хвилині, а чи не запізно, друзі? Час вичерпано. Все, фінальний свисток. Гру закінчено. шість два. Фаст перемагає.
Доволі така цікава гра, насправді, від вашої команди. Десь, знаєте, в кінці підсіла, але все одно виграла.
Да, ну, ви бачили, у нас трошки е, збір сьогодні не, не ідеальний, от, але, але старалися використати ті можливості, які у нас е, є, тобто використовували швидких хлопців, пробували на контратаках грати. Ну, в першому таймі виходило, потім наш суперник змінив тактику, прийшлося вже підлаштовуватися, десь трохи в другому таймі побачили, над чим ще будемо працювати.
Все одно бачимо, що суперник вас підтис, і а, це дозволило вашій команді показати, що у вас є слабкі трохи сторони, да? Ваші, ну, треба, є над чим працювати.
Да, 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 звісно, ми всі розуміємо, ми тільки входимо Е, сезон ми не, не грали, у нас не було соревновательного духу. Тобто нам зараз, звісно, ще треба пару ігор, е, ми вкочуємося, трошки пробуємо якісь нові, нові взаємодії гравців. Так що, ну, будемо, буду сподіватися, що будемо підвищувати свою гру і клас, і майстерність. От.
Е, Ну, знаємо ваш досвід, він просто неймовірний. Як ви вважаєте, просто чого, можливо, іще лавочки з- для запасних не вистачило вашій команді?
Е, так, да, е, по, по різним причинам е, е, ну, не, не хватило сьогодні людей, але я думаю, що будемо, будемо е, все одно нас е, виходити з того, що будемо мати на кожній грі, будемо тренуватися і будемо, скажімо так, підвищувати майстерність так, щоб могли вирішувати ті епізоди, які в нас є і будуть в майбутньому.
Все, дякую, дякую вам.
<laughs> Дякую, дякую, гарного мирного дня.